Вітаю всіх на каналі Автодилер. В продажі з'являється Lexus CT200h 2017 року випуску. Автомобіль у нас оснащений 1.8 бензиновим двигуном і також гібридною установкою. Розхід цього автомобіля по місту складає не більше 6 літрів на 100 км, в залежності від того, як ви їздите. Машина у нас в красному кольорі, в дуже гарному технічному стані. По кузову є деякі незначні нюанси, такі як подряпини та сколи на бамперах. Але взагалом дуже охайний автомобіль. Встановлена літня гума. Ось так машинка у нас виглядає по салону. Задній ряд у нас в дуже гарному збереженому стані, шкіряний салон, звичайно. Дуже приємний, охайний автомобіль. Спереду в нас 4 електростеклопідіймачі, електрорегулювання водійського сидіння, мультикермо, круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль. Ось така в нас коробка, ось таким чином у нас виконана. Мультимедіа на автомобілі в нас 61 тисяча міль пробіг. Це в нас виходить 97 тисяч кілометрів. Ось так виглядає водійське сидіння, також в дуже охайному збереженому стані. Тут в нас є порти для зарядки та для аукса. В багажничку у нас також є все, що повинно бути з заводу. Шторка ось така, ось така ще сіточка. Цей автомобіль вже знаходиться в наявності в нашому автосалоні «Автодилер» за адресою Академіка Глушкова, 6А та доступний до перегляду. Тому чекаємо вас на перегляд цього та багатьох інших автомобілів.